Сергій Жадан, з виповленими очима і залізом в ключиці. З виполеними очима і залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці. Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорним буде до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже, тоді розкажи мені, чого я не бачу, що зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся із моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі. Як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив. І як забувають про тих, кого жони маю. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як водих. Бо так як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снились ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо за зима буде тривати рука, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, Будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять. Неначе вони теж втомилися? а Вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речей. Зимове небо над вами вранці. Складається з доказів. І заперечує.